Є така новина про те, що потрібно допомогти нашим військовим, нашим Збройним силам України. Сольський Роман Васильович, людина честі, порядності, доброти й допомоги, зараз захищає нас у лавах Збройних сил України. Його знають і поважають у Новояворівську, а також громаді, адже він завжди є поруч, коли комусь потрібна підтримка. Зараз він і його побратим Цвик Михайло, також новояворівчанин, стоять на передовій, боронячи наш спокій, і в них є нагальна потреба автомобіль для виконання бойових завдань. Тому зараз на своїх екранах ви бачите реквізити для збору, номер картки, загальна ціль 200 тисяч, тому ми закликаємо кожного задонатити свою ранкову каву, можливо, свою обідню каву, або ж, можливо, просто свій обід або вечерю.
Так, закликаємо, власне, наших підписників доєднатися до цього збору, адже ми розуміємо, наскільки важлива підтримка військових у наш час. Які б не були переговори, які б не були результати, але наші військові щоразу, щодня потребують нашої допомоги, тому донатимо, підтримуємо.